Добрий день, шановні колеги. Ми дуже раді всіх вас вітати сьогодні. Знаєте, чудовий захід сьогодні відбувається. І я так розумію, що масштаб цього заходу не обмежується Закарпаттям. Да? І вся Україна про конференцію знає, усі хочуть, хотіли би побувати тут і обмінятися досвідом, щось нове послухати. Сподіваємося, що такі конференції регіональні, вони будуть в нас в майбутньому обов'язково, тому що проблема дуже нагальна, вона дискутується на міровому е, рівні, і проблема це і в нас також. В нас нема достовірної статистики щодо асфіксій в Україні, і це прикро, ми працюємо над цим. І сьогодні, е, сьогодні я хочу ще сказати, що дуже класно в цьому залі вам анонсувати наш новий протокол з лікувальної гіпотермії. Ви знаєте, що асоціація дуже потужна і багато провідних фахівців об'єднує. Да? У нас є багато класних професорів, інтенсивістів, які досвідом е, діляться і є спроможні створювати шедеври на підставі міжнародних гайдлайнів. І було так вирішено на одному ж засіданні нашої асоціації, що буде два протоколи, які стосуються народження дітей безпосередньо. Це первинна реанімація новонароджених і інший, якщо ви пам'ятаєте, попередня версія, там об'єднання було, да, і реанімація, і асфіксія. На сьогодні ми вирішили розрізнити ці дві теми. Окремо протокол по первинній реанімації, він вже готовий, він на підпису в МОЗі, і так сподіваємося, що до кінця літа ви отримуєте. Він сучасний, він з усіма новими, е, новими доказовими моментами, е, і вже можна їм користуватися буде. І наступний протокол – це гіпоксична ішемічна енцефалопатія та лікувальна гіпотермія. І він вже готовий, він вже проговорений, обговорений. І сьогодні я пишаюсь тим, що я маю право вам анонсувати цей проект. Він буде складатися з двох частин. Першу частину щодо гіпоксичної ішемічної енцефалопатії представлю я, наступну частину представить Тетяна Карлівна Мавропола, професор з Дніпра, яка вас познайомить з розділом лікувальна гіпотермія. Я так розумію, що ми будемо, інформація сьогодні буде пересікатися по всіх слайдах, усіх фахівців, але це практика, так? Це суто практичне, суто практичний захід, і нічого страшного, якщо слайди будуть де, подекуди повторюватися. Так? Я прошу вмикнути, будь, будь ласка, мій Мою доповідь. І хочу сказати, що <clears throat> якщо загуглити проблему гіпоксичної ішемічної енцефалопатії асфіксії, ця проблема обговорюється не тільки між нами. В межах України ви бачите, що попит і запити саме по цій тематики значно зросли в дві тисячі двадцять четвертому році. Це свідчить про те, що дійсно все актуально, дійсно важливо, дійсно мало важелів впливу, і ми маємо тільки на сьогодні єдину методику нейропротекції, яка має дві, да? Два шляхи, які можуть допомогти дитині, яка народилася в асфіксії. Перший шлях – це якісне проведення первинна реанімація, а другий шлях – це лікувальна гіпотермія. І це обговорюється проблема, і я вас запевняю, що Україна – це Європа, ми це знаємо, і тому чому ми маємо відставати і не робити так, як робить весь світ. І тому я хочу вам представити саме наш протокол, який буде називатися «Лікувальна гіпотермія при гіпоксично-ішемічній енцефалопатії новонароджених». Голова цієї групи Тетяна Карлівна Мавропола, саме вона очолила цю групу, тому що Дніпро має напрямок науковий, практичний, напрямок асфіксії. Багато чудових робіт і досліджень проводиться в закладах Дніпра. І дев'ятнадцять провідних фахівців-неонатологів на чолі з Тетяною Костянтинівною Знаменською проводили роботи над цим протоколом. Є деякі відмінності. Тобто зараз буде суто практична частина для життя. І що таке асфіксія? Да, трошечки актуальності. Це е, при тяжкій формі, це дуже складний синдром, е, поліорганний, може призвести до незворотнього пошкодження головного мозку і клітин головного мозку у дитини. чотири мільйони дітей щорічно народжуються в стані асфіксії у світі, до одного мільйону смертей фіксується, і сорок два мільйони років життя в стані інвалідності саме у цих дітей, які попали в групу ризику по неврологічним наслідкам. сорок два мільйони років. Да, вражаючі цифри насправді. Ми з вами знаємо, що неонатальна енцефалопатія – це клінічний синдром порушення неврологічної функції. Він проявляється від початку майже після народження і, і Далі по життю триває. Частота від одного до шести випадків на тисячу живонароджених. І окремо в стані асфіксії ми виділяємо в проблемі асфіксії, це гіпоксична ішемічна енцефалопатія, яка є безпосередньо причиною оцих усіх неонатальних енцефалопатій новонароджених, що призводять до того, що діти госпіталізуються в інтенсивну терапію і вони мають ризик оцих несприятливих неврологічних наслідків. Окремо в нашому протоколі зазначаються дві позиції, два визначення. Перше визначення – неонатальної енцефалопатія, для того, щоб ми розуміли відмінності, да? Це трошечки різні речі. Так, неонатальна енцефалопатія – це клінічно визначений синдром порушення неврологічної функції в перші дні життя дитини, народженої на більш ніж на тридцять п'ятому місяці тижня. Да? Для того, так, для того, щоб ми з вами не плутали з анатомофізіологічними особливостями незрілості головного мозку у дітей менш ніж тридцять п'ять тижнів термін гестації. Буде проявлятися неонатальна енцефалопатія субнормальним рівнем свідомості, судомами, може бути супроводжуватися з труднощами підтримки дихання, функції інших органів та систем. І гіпоксична ішемічна енцефалопатія – це є розновід, тип неонатальної енцефалопатії, який виникає внаслідок е, дії системної гіпоксемії, який супроводжується порушенням мозкового кровообігу внаслідок перинатальної неонатальної асфіксії. То до того часу вже регіональне кровопостачання буде порушено, буде вазоспазм регіональних ділянок, це нирки, це кишківник, це може бути серце, так, і буде перерозподіл, централізація кровообігу. І якщо вже страждає головний мозок, то катастрофа на периферії вже відбулася. Тому е, буде безумовно порушення церебрального кровотоку, кровотоку в умовах гіпоксії, це є основний механізм, який спричиняє і сприяє пошкодженню клітин головного мозку. Але далі ще буде і поліорганна недостатність, порушення функцій інших органів та систем. Гіпоксична ішемічна енцефалопатія, вона класифікується за трьома ступенями тяжкості. І ось наша шкала Сарнат для нас звична, суто клінічна шкала, вона дуже зручна, яка дозволяє нам за клінічними ознаками Ви, відокремити стадії перша, друга, третя, легка, середньої важкості, важка. І ми використовуємо цю шкалу. Коли ми створювали той протокол, в нашому розпорядженні було декілька шкал оцінки тяжкості енцефалопатії, гіпоксично-ішемічної енцефалопатії, але все ж таки було прийнято рішення залишити саме цю шкалу для нас звичну, і вона так і залишається. Дуже важливий момент, як ми з вами будемо діагностувати оту гіпоксичну ішемічну енцефалопатію, який алгоритм дії, тобто як ми мусимо з вами вести новонароджених з початковими ознаками гіпоксичної ішемічної енцефалопатії. Ну, по-перше, ми з вами е, знаємо, що е, можуть мати цю проблему діти, якщо термін гестації більш ніж тридцять п'ять тижнів, маса тіла більш ніж кіло вісімсот, далі обов'язково наявність факторів ризику. Фактори ризику з боку матері, фактори ризику з боку новонародженого дитини та плода, інтранатальні фактори ризику. Всі ці фактори ризику детально прописані в нашому протоколі, але вони більш систематизовані, тому що ми з вами е, взагалі розуміємо, про що йде мова. Після того, як дитина дійсно були визначені фактори ризику, ну, бажано, да, провести газовий контроль пуповинної крові а, або газ, газовий контроль крові новонароджених в першу годину після народження. І в залежності від того, що ми маємо, P H, який, зверніть, будь ласка, увагу, P H менш ніж сім, Б Е на сьогодні пропонується нижче за мінус дванадцять, не шістнадцять, а нижче ніж дванадцять. Оцінка за шкалою Апгар менш ніж шість балів через десять хвилин реанімаційних е, заходів або постійна реанімація протягом більш ніж десять хвилин. Далі, щодо P H, межа від сім, сім один або е, оцінка за шкалою Апгар менш ніж сім балів через п'ять хвилин або лактат дорівнюється більш ніж вісім. Е, крім того, показник того, що дитина має гіпоксичну ішемічну енцефалопатію, якщо P H буде більш ніж сім і шкала Апгар буде більш ніж сім на п'ятій хвилині, лактат буде при цьому менш ніж вісім. Якщо це е, сценарій ми бачимо, то це найпростіший, найлегший варіант, і тоді ми просто контролюємо дитину за локальними протоколами і не будемо її долучати до лікувальної гіпотермії.
Якщо реалізувалися перші два сценарії, це діти, які народилися дійсно в асфіксії, мають ознаки перші гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, тому ми переміщуємо цю дитину до відділення інтенсивної терапії, щогодинно оцінюємо клінічні прояви протягом шести годин гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, моніторуємо вітальні показники, контролюємо глюкозу, температуру, контролюємо судоми, приєднуємо електроенцефалограф, якщо є, і далі, якщо вимагає ситуація, думаємо про призначення дитині лікувальної гіпотермії. Які саме е, початкові діагностичні критерії гіпоксично-ішемічної енцефалопатії? Дуже важливо все ж таки оцін-, проводити оцінку ознак оцих. І щодо клінічних особливостей, е, на першому місці аномальна свідомість. При легкому ступені може бути більш збуджена дитина, збудженою, може бути дратівливою, але якщо середнього ступеню або тяжка енцефалопатія, безумовно, свідомість буде страждати. Далі, зменшення спонтанних рухів, труднощі з диханням, підвищений або знижений артеріальний тиск, тонус м'язів, ненормальна поза, примітивні якісь рефлекси, які не мають бути, судомна активність, погане годування. Тобто ми бачимо ознаки поліорганної дисфункції, які нам можуть говорити про те, що стан дитини важкий і є ознаки гіпоксичної ішемічної енцефалопатії. Далі ми повинні з вами провести диференційну діагностику і обов'язково пам'ятаємо про метаболічні порушення. Да? Оці наші скори, які маскуються під сепсис, вони можуть маскуватися під ураження центральної нервової системи обов'язково. Беремо до уваги наявність вроджених аномалій, рефрактерна важка гіпоглікемія або електролітні розлади, які також можуть нам плутати клінічну картину. Можуть бути ознаки інфекційних процесів, гіпербілірубінемія важка також має, може бути. Тобто з'ясовуємо наявність стану гемостазу, наявність крововиливів, обов'язково проводимо диференційну діагностику. Наступний крок бажано все ж таки гази крові. Гази крові пуповинної крові для визначення саме метаболічного ацидозу, його ступеню тяжкості. Пам'ятаємо, що він спочатку він буде метаболічний, потім він буде змішаний. Да? Чим тяжче стан дитини, прогресує гіпоксія, дефіцит кисню, накопичується С О два, буде змішаний тип ацидозу формуватися. Далі ми з вами протягом першої години життя проводимо Гази крові, якщо ми не отримали напередодні гази крові, якщо у дитини є порушення, прогресивне порушення стану, і якщо pH пуповинної крові менш ніж сім, а Б Е дорівнює мінус дванадцять, і тоді ми вже розуміємо, що ситуація складна. Якщо pH пуповинної крові або протягом першого годи, першої години життя був саме таким загрозливим, беремо до уваги ці цифри, цифри і розуміємо, що є показання для проведення лікувальної гіпотермії і продовжуємо обстежувати дитину на тяжкість гіпоксичної ішемічної енцефалопатії. Беремо до уваги обов'язково шкалу Апгар, вона менш або дорівнює п'ять через п'ять, десять та десять хвилин життя дитини. Далі щогодинно клінічні огляди обов'язково і фіксація має бути в історії хвороби. Да, обов'язково в карті новонароджених ми все фіксуємо з вами. І початок мультиорганної недостатності фіксуємо обов'язково функцію ураження, функцію нирок, гостре ураження ішемічним діагностуємо ультразвуковим методом дослідження, ураження нирок, печінки, гематологічні аномалії, серцеву дисфункцію, тобто все, що ми робимо завжди для подібної, отримання подібної інформації. Ще раз нагадую оцю нашу шкалу Сарнат, яка актуальна на сьогодні, яку ми будемо продовжувати використовувати для визначення ступеню тяжкості. Причому, якщо у дитини середньої важкості важка енцефалопатія гіпоксично-ішемічного генезу, обов'язково це є показ для лікувальної гіпотермії. Клінічний критерій стадіювання, тобто мається на увазі, як розвивається ситуація, як тільки ми діагностували цей стан, що буде далі з дитиною, на що звертати увагу. Перший етап ми бачимо, ми оцінюємо стан м'язового тонуса, порушення поведінки дитини, як вона годується, сприймає їжу, як вона реагує на тактильну стимуляцію, на наші огляди. На третьому-четвертому дні життя можуть при легкому перебігу гіпоксичної ішемічної енцефалопатії нивелюватися ці клінічні прояви, і ми взагалі знімаємо цей діагноз. Да? Тобто асфіксія – це діагноз перших трьох діб, нагадую. Далі ми маємо з вами констатувати наслідки асфіксії і вже визначати або наявність гіпоксичної ішемічної енцефалопатії з порушенням поліорганної функції органів та систем. Тобто, якщо ми говоримо про легкий ступень ураження центральної нервової системи, через три-чотири дні взагалі все норм, і ми можемо взагалі знімати той діагноз. Далі помірна, помірна енцефалопатія, як вона розвивається. Дитина буде млявою, дитина буде Знижену збудливість, вона не буде реагувати на наш огляд, зниження сухожильних рефлексів, безумовних рефлексів. У дитини можуть виникати апної періоди, судоми можуть бути протягом перших сорока восьми годин після народження. Може бути повне одужання через два тижні від народження, але весь цей час, якщо це станеться, це блага, такий дуже кращий довгостроковий результат, сприятливий для дитини в подальшому. Але пам'ятаємо, що весь цей час має бути діагноз гіпоксична ішемічна енцефалопатія, гострий період, середня важка стадія або тяжкість. Поліпшення показників по даним електроенцефалографії в цьому випадку вже ми будемо фіксувати за сорок вісім — сімдесят дві години після народження, але ж ми обов'язково лікуємо ці судоми, да? Ми не будемо просто спостерігати про і чекати відновлення з боку дитини. Тяжка, тяжка е, стадія гіпоксичної ішемічної енцефалопатії, як вона розвивається. Ми пам'ятаємо, що це буде ступор або кома, дитина не реагує на наш огляд, дихання буде нерегулярним, тобто дитина потребує дихальної підтримки, часто зустрічається гіпотонія генералізована з пригниченням глибоких рівнів кори головного мозку, вплоть до стовбура, можуть бути судомна активність, відсутність рефлексів, усілякі судоми, да, клонікотонічні притаманні більше для доношених дітей, можуть бути міоклонічні спазми. Тобто все ми фіксуємо і додаємо інструментальне обстеження до такої дитини. Далі судоми виникають дуже рано, дуже часто, вони стійкі, дуже складно їх подолати. Ми підбираємо з вами по, ну, часто дуже протисудомну терапію. Вони генералізовані частіше протягом перших двох діб життя від народження, від початку реалізації судомної активності. А далі у міру прогресування судоми можуть зменшуватися, і ми це бачимо по електроенцефалографічним малюнкам. І ми, якщо дитина отримує енцефал-, лікувальну гіпотермію, взагалі ми бачимо, який результат гарний відображен на Е Е Г. У цей час кома може прогресувати, тім'ячко велике може випинатися, що свідчить про набряк головного мозку. Да? Набряк буде і в середньої тяжкості, але не такий виражений, максимально тяжкий буде реалізуватися саме при тяжкій формі. Ось така карта, яка буде запропонована для вашої роботи. Вона розроблена дуже ретельно, вона дуже класна. По годинах ви просто будете не просто писати щоденнички, ви будете мати цю карту, відзначати галочками, як ми це робимо з первинної реанімації, як розвивається ситуація Е, з гіпоксично-ішемічної енцефалопатії, які ви додаєте обстеження, які ви додаєте дії, е, і призна-, і на якому етапі призначаєте лікувальну гіпотермію. Е, які будуть, пропонуються в нашому протоколі заходи для оцінки на предмет початку лікувальної гіпотермії? Що ми мусимо з вами зробити step by step для того, щоб розуміти, що все починаємо. Якщо у дитини є ознаки гострого перинатального гіпоксично-ішемічного ураження, тобто це, е, відповідно термін гестації, маса тіла, нагадую, фактори ризику, да, якщо вони є, якщо Апгар менш ніж п'ять на десятій хвилині, рівень газів крові бажано, да, або пуповинною, або все ж таки протягом першої години життя, і постійна реанімація більш ніж десять хвилин, е, в, в пологовому залі. Ми починаємо, розпочинаємо оцінку тяжкості енцефалопатії по тих критеріях, які я вам показала напередодні. Далі ми з вами е, повинні встановити наявність помірної або важкої гіпоксично-ішемічної енцефалопатії. І нагадую ще раз критерії помірної або важкої гіпоксично-ішемічної енцефалопатії, наявність набряку головного мозку, да, буде призводити до е, порушень з боку центральної нервової системи, судоми, зокрема, свідомість, постійна активність, поза, тонус, примітивні рефлекси, вегетативна система. Принаймні оцініть і задокументуйте оці ознаки щогодини. Тобто ця карта, яку я вам демонструвала, там по кожній годині ви повинні будете відзначати, які саме ознаки у дитини додаються. І перші шість годин ця карта буде вам в нагоді. Далі, якщо ми встановили, що дитина таки відповідає критеріям гіпоксичної ішемічної енцефалопатії тяжкої і середньотяжкого ступеню, ми підходимо до того, що потрібно дитині починати пасивне охолодження, дитину потрібно перевести в інтенсивну терапію і починати е, розкладати лікувальну гіпотермію. Так?